Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас 27 травня 2025 року. Сьогодні у нас було введено в обіг нову поштову марку до Дня піхоти «Сіль землі». Дуже цікавий випуск, він мені дуже сподобався, наробив багато цікавого матеріалу, ну і сьогодні хочу вам його показати. Трохи пізніше ми подивимося на повну версію, повний огляд всього матеріалу. Там будуть конверти першого дня, київське погашення, буде повний аркуш, тому що, якщо чесно, не вдалося придбати повний аркуш, тільки одиночні марки вдалося придбати, пару конвертів, трохи листівок. Ну, одним словом, про все це трошки пізніше. Якщо чесно, ще й трохи підвела Укрпошта, тому що зазвичай вони по філабонементу мені висилають заздалегідь, і я отримую, можна сказати, в день погашення, і в день погашення можу зняти, чи в день введення в обіг нової марки знімаю відео. А в цей раз вони тільки сьогодні мені чомусь відправили по моєму філабонементу. Ну, давно такого не було. Зазвичай вони заздалегідь відправляють, ну, не знаю, щось в них зазбоїло. Ну, нічого, то вже, як то кажуть, хай буде на їхній совісті. Сьогодні ми подивимося на цей прекрасний випуск. Була у нас ось така марка. Тут ми бачимо ось такий чобіт, берці, які давлять двоголового орла. Красиво зроблено. Сподобалось. Ну, взагалі марки військової тематики мені дуже подобаються. Далі маємо ось таке спецпогашення міста Полтави. Ну і в областях, в регіонах ось такі були погашення. А ось такий має вигляд наш конверт. Бачимо таких бійців, танки на задньому плані, які йдуть на штурм. Ну, піхота у нас це основа будь-якого війська. Як не дивись, як не крути, але це все-таки основа. Був ось такий конверт, формат C6, і була ось така листівка. На жаль, не було передбачено ніяких карт максимумів по цьому випуску, і, якщо чесно, тут його неможливо ніяк зробити. Єдине, що ось мені прийшло до голови, це просто зробити ось тут отак печатку. І чесно, дуже круто вийшло, дуже класно, мені аж сподобалося. Я вирішив цю листівку навіть залишити собі. Спершу я думав такі листівки поробити там чисто на подарунки, на розіграші. А коли почав крутити, ось, тобто, якщо отак приклеїти, то ось цього бійця воно зарисує, тут цього бійця, тут нарисуєш, приклеїти, буде не видно печатку. Ну а тут ось так, в принципі, норм. В принципі, хоча можна було тут якийсь стандартик підібрати, маленьку марку наклеїти. В принципі, був би, я думаю, нормальний карт максимум. Але маємо, що маємо. В принципі, листівка дуже сподобалась. Отак зобразили нашого воїна, піхотинця. Зазвичай люблю ще й вид цієї зброї.
Я думаю, не раз сказав, що граю в різного роду шутери, стрілялки. І от зазвичай люблю от бігати там з такого типу зброєю. Так, ну, маємо ось такий випуск. Це те, що в нас, можна сказати, офіційні випуски. Так, це те, що я зробив. Ось такі конверти. Далі було бажання трохи поробити різні цікаві такі комбінації з конвертами минулих років. І, в принципі, мені це вдалося. Я навіть, коли вийшло анонс, замовив по передзамовленню, не передзамовленню, просто по замовленню отаких ось конвертів, штук 5, думав, марок накуплю, нароблю собі КПД, але вдалося зробити лише 3 КПД, 3 листівки і там трохи решти матеріалу, ну, пізніше все покажу. І набрав решти конвертів. Був план взяти ось такий конверт, теж мені він подобається, чистий. Отут приклеїти так дві марки із художнім полем, частиною художнього пола і погасити. Ну, але, на жаль, конверт не прийшов мені вчасно. Потім вдома не було в мене запасного такого конверта, тому, ну, якось не вдалося зробити таке погашення на форматі, це, здається, C5. Ну, нічого, нічого страшного. Хоча, я думаю, ця марка тут дуже так нормально підійшла. Ну, пишіть свої думки. Ось тут отак наклеїти дві марки і погасити їх. Ну, вдома я знайшов ось такий конверт. Хотів його зробити погашення, але, як я кажу, не було аркушів, тому не було можливості зробити з купоном, а одну марку клеїти, якось мені здалося, буде дуже такий якийсь бідненький, бідненький конверт. Тому вирішив його не використовувати, можливо, використаємо наступного погашення. Ну, будемо, якщо чесно, якщо не вдалося, значить, як то кажуть, недоля, недоля. Ну що ж, ідемо далі. Був в мене такий конверт, це у нас по проекту власної марки, третя штурмова бригада. Мені дуже подобається. І я вирішив зробити ось таке погашення на ньому. Якщо чесно, якби в мене була така можливість, що фінансова, що і марок побільше, то я б, напевно, всі конверти власної марки, які є присвячені збройним формуванням, ну, я намагаюся зараз по одному брати кожного разу, як виходить. От я б всі їх зробив з таким погашенням, ну, але так як був, знову ж таки, брак коштів, брак можливостей, то вирішив зробити тільки ось отакий. Третя штурмова бригада до Дня піхоти. Ну, класно вийшло, мені сподобалось. Далі було отаке ось. Тут взагалі, я думаю, класно воно підходить, тому що, дивіться, це у нас із, здається, немаркований художній конверт із цієї серії «Слава Збройних сил України», 22 рік конвертик. По-перше, тут дивіться, ось герб сухопутних військ ЗСУ Збройних сил України. Далі герб на печатці повторюється і герб на марці.
То, в принципі, так три герба дуже, як на мене, класно виходить. Ну, до речі, таке ще питання, ось дивіться по марці, як думаєте, нормально зроблено чи темно? Бо я от теж чув від колег-філателістів, що, скажімо так, не дуже зайшла марка, дуже темна, орла майже не видно. Ну, не знаю, мені, в принципі, видно, хоча, може, вони трохи постарші, в них там проблеми з зором, ну, їм було одним словом не видно. Далі, був у мене ще ось такий стандарт, і був у мене конверт. Спершу думав просто так конверти поробити погашення, а потім думаю, та ні, візьму і зробимо, типу, конверт першого дня, не знаю, як це навіть правильно називається. І у мене ось два конверти, один з офіційної марки, один без офіційної марки. А ось Єнакієва, це у нас Елька, міста, герби міст та селищ України, це який там, здається, 9-й випуск, чи зараз ж 10-й виходить, це писанки, а це 9-й, здається, випуск. Ну, в принципі, такий випуск зробив, дуже подобається. Що-що. Ну, спершу я думав, навіть це і не буду класти, але потім думаю, в мене таких два, здається, зробив. Тому це я покладу теж в колекцію, і це ось доволі круто вийшло. Ну, як на мене, в принципі, норм. Далі, це у нас зараз буде таких три конверти. Я думаю, здогадуєтесь. Це перший у нас «Гвардія наступу». Вирішив, що теж буде доречно зробити ось таке на немаркованому художньому конверті таке погашення. Далі це у нас ГУР, Головне управління розвідки. В принципі, теж, думаю, норм. І ось Служба безпеки України. Це у нас серія із трьох таких конвертів. Я думаю, в принципі, круто зроблено. Не знаю, пишіть свої думки, як ви вважаєте. Круто вона виглядає. Зараз отак, якось так розкладемо. Ну, в принципі, як на мене, ось три конверти. Класно. Ну, камера не дозволяє показати їх всі разом. Ну, ось такі погашення зробив. Це те, що, скажімо так, піде мені в колекцію. Ну, а зараз покажу свій обмінний фонд, можна сказати, чим я поповнив. Вдачні дублі. Так, це, ну, у мене конверт із категорії першого конверта. Це я так ще цілився, як воно там краще печатку. І бачимо, що так, як на мене, дуже налізло на конверт. Ну, в принципі, піде. Виставлю, може, на продаж, на подарунки. Час покаже, що я з ним зроблю. Далі, це вже, скажімо так, запасний випуск. Ось такий теж нормально вийшло. Ну, бачимо, тут літери трохи так погано продрукувались, тому вирішив, цей піде теж на обміни. Далі зробив листівку, те, що я казав, що робив дві, але бачимо, що тут сіль залізла на плече воїну і не дуже видно гарно. Але так, в принципі, як подарунок, думаю, пройде. Тому вирішив залишити далі.
Це теж експериментував з розташуванням, але вирішив не залишати собі в колекцію. Це ось такий картка. І вирішив погашення зробити ось зі зворотньої сторони. І як бачимо, тут біда, от промазав з маркою. Ну, думаю, нічого страшного. Отут поставив і тут. В принципі, якби ще попав на марку, хоч трошки, можливо, я б цю листівку навіть залишив. А так, вирішив, теж піде на подарунки, на обміни. І те, що я казав, ось із Єнакієва стандарт. Теж піде в обміни, подарунки. Ось такий конвертик зробив. В принципі, на цьому відео можна своє завершувати. В коментарях можете написати, як вам заходять такі комбінації, як вам взагалі ви відноситесь до цього погашення, сподобалось вам воно чи ні, що ви за нього думаєте. Пишіть, які ви робили комбінації, можливо, якісь ви брали минулих років конверти, можливо, там десь група, там, я знаю, що беруть так, там, погашення минулого року, цього року, і там поєднують конверти, доволі цікаво іноді навіть виходить. Одним словом, чекаю на ваші думки. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!